Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало підійти і ввійти в зимовий цикл і підготовити своїх бджілок, щоб вони вдало вам перезимували. А сьогодні я хочу з вами порозмишляти на дуже таку цікаву тему. Чи реально взагалі обійтися без хімії на пасіці? Я вже давно задаю це саме питання і давно досліджую, сам досліджую, роблю певні якісь експерименти. В цьому році запустив пару сімей, в яких взагалі не використовував ні каплі хімії. Бджолки живі, здорові, і дасть Бог будемо живі, здорові, на весну я вам ці сім'ї покажу. Е, але чому я задаю собі це питання, е, чи можливо без хімії? Я дивлюся, вже й багато спілкувався і спілкувався з редактором журналу «Пасіка», який вже давно виходиться без хімії. Мене зацікавило і, скоріше всього, навіть буду виписувати цей журнал. Він каже, вони теж проводять досліди, показують. І теж дивився багато каналів, хто займається сублімацією, теж обходяться без хімії або в крайньому випадку по мінімуму, допустимо, останній раз чи контрольний по хімії, хімію. В цьому році я ставив і полоски, і димів, димів таким базальтом. Його мінус в тому, що він його трішки важко запалювати. Якщо в вароджеті і хороша горілочка, то все супер. Від нього кліщ сипеться. І потім я проливав сім'ї, ставив полоски, продимів і потім пролив щавелькою. Хто слідкує за каналом, щавелька з ефірними маслами. Після щавельки зробив контрольку, контрольку то е, цим базальтом продимів. Де там впало один-два кліща. Значить, щавелька чудово працює. А одну сім'ю я не проливав, хотів спробувати такий метод, як, зараз я покажу, як отака молочна кислота. Ви не повірите, я був здивований, як від неї впав кліщ. Звичайно, я раніше теж шукав, експериментував, пробував отаку.
Молочну кислоту теж, бачите, фірми Базальт, а це, але це ветеринарна. Це там для корів, а це спеціально розроблено <clears throat> для бджілок. І тут геть рецепт є. Від такої, щось там впало пару кліщиків від такої ветеринарної. Ось ця сім'я оброблялася цією молочною кислотою і дивимося ось результат. Я нарахував, ну, десь до сорока кліщів. Звичайно, якби пролив перед цим щавелькою, набагато менше було. Ну, тут стояли, звичайно, полоски. Після полосок я продимів і щавелькою не. Так що молочна кислота працює, значить ще є. Буду її пробувати експериментувати. Там пише на ту бутилочку додати шістсот п'ятдесят е, мілілітрів води. шістсот п'ятдесят літрів води. Я буду пробувати замість шістсот п'ятдесят літрів води додавати сиропу, пробувати методом проливу. Бо вона тільки працює з росинки обрискувати кожну рамку. Звичайно, сто сімей це дуже, дуже і дуже, але її можна використовувати, я думаю, так само в загодівлі в сироп давати, щоб бджілки у зиму ставили. І можна додавати в канді, весною давати теж як профілактичний. Я знаю, знаю і розумію, що без хімії це важче, краще поставив і все. І ти не переживаєш. Тут, звичайно, більше, але давайте подумаємо не навіть не про бджілок, а про себе. От ми відкачали мед. І зразу, як ставимо полоски. Ну, допустим, пів пасіки відкачав і зразу поклав, а там далі качаєш. Ти ходиш по пасіці, ти вдихаєш, ну, як би ти не хотів, бджілки стараються цю заразу з вулика вивітрити, щоб її не було. І ти ходиш саме цей, ці пари вдихаєш. Не вдихаєш аромат меду, аромат прополісу, який є на пасіці, а вдихаємо хімію. І сам перед гробом своє здоров'я. І я думаю, що приміняти молочну кислоту, щавельку, плюс сублімацію можна взагалі обійтися без хімії. В крайньому випадку контролька, от як я після щавельки ще взяв, продимів, продимів, але все одно заходиш зараз на пасіку. Це треба продиміти і тиждень сюди не, не заходити. От тоді ось навіть така, наприклад, ситуація. Ось я поклав і тут сто раз підходиш до цих полосок. Все одно тут якась мінімальна доза хімії є. Ну тут у пакеті, звісно, безпечніше, але отак стоять полоски.
От так, друзі, звичайно, приємно в мене новина така, для мене, можливо, когось зацікавить. Все ж таки появилась надія, що можна на пасіці обходитись без хімії. Взагалі, просто включати молочну кислоту, щавельку і плюс субліма-, сублімацію на щавельці. Молоч, е, і щавелька з ефірними маслами, я подивився, що вона, ну, на рівні амітраза, а можливо ще лучше. Е, щавелька з ефірними маслами, після щавельки з ефірними маслами зробив контрольну, ну, впало десь один-два, ну, ну і що там. Ось так, друзі. Я думаю, що, е, я думаю, багато буде зацікавлений, щоб обходитись на пасіці без хімії. Сам перед для здоров'я пасічника і, і, звичайно, для наших здоров'я бджі-, бджілок. Думаю, буде менше хімії, буде, вони будуть крепші і здоровші. Добре, хай вам всім щастить, здоров'я вам і вашим бджілок. До побачення.